Завдяки злагодженим і професійним діям співробітників лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ вдалося запобігти крадіжці металевих виробів, які в нічний час доби намагалися поцупити двоє невідомих чоловіків, що забажали легкого заробітку.
16 мая этого года линейным отделом на станции Славянск была задержана группа, состоящая из двух человек, которые похищали металлические чугунные чушки на перегоне станции Кривой Торец — Константиновка. В ночное время стали сбрасывать металлические чугунные эти чушки с вагонов, которые находились на станции. И потом собирались их собрать и, соответственно, вывести, реализовать, получив за это вознаграждение.
Присікти злочинний намір вдалося співробітникам лінійного відділу міліції, які в той час несли службу в зазначеному районі. Уникнути правосуддя правопорушникам не вдалося. Сума збитків, що збирались нанести державі фігуранти, складає більше 13 тисяч гривень.
Что касается личности данных людей, это два брата 1987 и 1984 года рождения. Один житель города Алексеево-Дружковка и поселок, а второй житель города Константиновка. Оба неоднократно ранее судимые за корыстные преступления.
Любителі чужого майна затримані. Досудове розслідування триває. Матеріали по справі вже готуються до суду. На фігурантів чекає кримінальна відповідальність. По відношенню до них обрано запобіжний захід, не пов'язаний із триманням під вартою. З остаточним вироком незабаром має визначитись суд.
Действия квалифицируются по статье 185 части 2 Уголовного кодекса Украины и грозит наказание: арест на срок от 3 до 6 месяцев, ограничение свободы на срок до 5 лет или лишение свободы на срок до 5 лет.